Доброго дня, малята! Рада вас вітати! Сьогодні я прочитаю вам казочку про ріпку. Посадив дід ріпку та й каже: "Рости, ріпка, велика-велика". От і виросла ріпка, солодка-солодка та велика-велика. Пішов дід ріпку тягнути. Тягне, тягне, а витягти не може. Покликав дід бабу. "Дино, бабусю, поспіши, мені ріпку вирвати поможи". От баба за діда, дід за ріпку, тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Покликала баба внучку на допомогу. "Внучко, не сиди, ріпку вирвати поможи". От внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Покликала внучка собачку Жучку. "Ходи, Жучко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи". Прибігла жучка ріпку виривати. От жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Кличе жучка кіцьку Мурку. "Ходи, Мурко, не лежи, ріпку вирвати поможи". От кицька за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Покликала кицька мишку наружку на допомогу. "Ходи, мишко, не лежи, ріпку вирвати поможи". Мишка за кицьку, кицька за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть та й витягли ріпку. Малята, чи сподобалась вам казочка? Про що казочка? Вірно, про ріпку. Хто допомагав дідусеві вирвати ріпку? Бабуся, онучка, собака Жучка, кицька і мишка. Вірно, молодці, дітки.